Добрий день. Переобладнання мотоблока Форте дванадцятисильного міні-тракторець. Отакий він получився. Тракторець на великій резині. Передня резина та, що була на мотоблокі дванадцята, задня шістнадцята на нівовських дисках. Коробка знову плаваюча через паразитний шків, який стоїть ось на осі тракторця. Рычаг перемикання швидкостей виведений під праву руку. Якось. Так, ступиці з сапами «Москвич». Система типа на шкворню. Тут підшипники. Тормоза, гідравліка, гідроциліндр. Все тут в кучі воно. Це такий тракторець. Всього трошки більша база. По осях получився він метр двадцять. Загальна довжина десь два вісім, два вісімдесят. Це така тракторина. До побачення.